Одяг якого кольору модно носити в цьому сезоні? Які цікаві експерименти чекають модниць усього світу? Це визначають фахівці інституту Пантон, які щороку оголошують найактуальніші і наймодніші кольори. Як це відбувається і які кольори стали вибором дизайнерів? Це все з'ясую я, Влада Швець. Отже, Пантон – це всесвітньо відома та авторитетна організація. Вона є постачальниками колірних схем для різних галузей промисловості – друку, виробництва кольорових фарб, тканини і пластику, цифрових технологій, моди, архітектури та дизайну інтер'єру. Первинними продуктами Пантон є схеми Pantone Guides – гіди за кольором. Це такі невеличкі книги, на сторінках яких надруковані зразки кольорів. Кожна сторінка присвячена конкретному кольору і включає в себе безліч його відтінків. Широку популярність інститут Пантон отримав саме завдяки своїм системам сумісності кольорів, головна мета яких – допомогти дизайнерам поєднувати певні кольори на стадії виробництва. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році засновник Пантон Герберт Лоуренс створив інноваційну систему визначення, поєднання і змішування кольорів. Він зрозумів, що колірна гама інтерпретується по-своєму кожною людиною, і щоб вирішити цю проблему, розробив інноваційну книгу-схему. До речі, щорічно Інститут кольору проводить дослідження, в результаті яких оголошує найактуальніші відтінки майбутнього року та головний колір року. Такі прогнози компанія робить, ґрунтуючись на соціальних і культурних змінах в суспільстві. Колір року визначається після секретних зустрічей представників різних національних груп в одній з європейських столиць. Вибір комісії Пантон публікується в спеціальному виданні Pantone Vibe, які купують дизайнери, флористи та багато інших людей. Вартість такого видання складає понад сімсот п'ятдесят доларів США. Нещодавно усі дізнались, який колір стане кольором дві тисячі вісімнадцятого року. Ви готові? Ним став ультравайолет, ультрафіолетовий. Пантон вважає, що такий яскравий колір саме те, що зараз необхідне людям. Ультрафіолет – це поєднання спокійного, синього й бурхливого червоного відтінків. Він ідеально відображає події, що відбуваються зараз в світі. Плюс він стане символом змін на краще. Так прокоментувала вибір експертів виконавчий директор Пантон Леатріс Ейсман. Також вона додала, колір дві тисячі вісімнадцятого року пов'язаний з оригінальністю, винахідливістю і далекоглядним мисленням. Його можна зустріти навіть в космосі. Тепер ви знаєте, як виглядати стильно цього сезону. Ну що ж, я вам, здається, все розповіла. Тепер мені час завершувати. Та ви не перемикайте, адже попереду багато цікавого. З вами була Влада Швець. Па-па!